Усі вони роблять такі цікаві розробки. Вони потім так вони до певного моменту покладалися переважно на радянський комплекс 125 і куб, але зараз вони намагаються це все поступово замінити. Але з іншої сторони у них. Ставка якраз скоріше на авіацію. Це в нас якась така нездорова річ. Що якби треба робити ставку більше на зенітно-ракетні комплекси, давайте побільше ЗРК Всі у світі намагаються робити авіа... ставку на авіацію. І індусів, і пакистанців рівно така сама історія. Але звісно, наскільки у них там може бути високим рівень бойової у виучки, щоб там проривати протиповітряну оборону один одного. Це питання відкрите. Ну тому що. Ну на остання така масштабна війна у них була ще в 1971 році. Ну по справжньому така конвенційна війна, яка там закінчилась витворенням Панагладеша, і тоді у них в обох за авіацією було не дуже. Інші конфлікти, які між ними відбувалися, це можна там їх назвати скоріше гібридними, і там більше авіацію використовувала Індія, але то в рамках хоч. Оцього... Конфліктної території в Кашмірі, тобто, якби перевірити зараз на практиці, хто із них може бути сильнішим у повітряній війні, ну як би складно. Але з іншої сторони, потенціальних ем, співставни, що якби по авіації, що по рівню слабкості протиповітряної оборони, ну а з іншої сторони, ем, поки що згадається такі враження, що вони на то і накопичили якісь такі великі арсенали конвенційного озброєння е, тримають в такому певному стані стратегічної невизначеності. Дані по ракетному арсеналу, по ядерному арсеналу що можливо для того, щоб її не особливо воювати.